Дивіться, що потрібно робити, щоб в старості не жити бідно. В кожного з вас в житті є такі три періоди. Перший період – це навчання, який триває приблизно до 20 років. Другий період – це робота, ми тут працюємо, заробляємо гроші, який триває десь до 65 років. Ну і третій період – це відпочинок, або, як в Україні його називають, пенсія. Коли ми навчаємось, тут нас забезпечують батьки. Потім, коли вже починаємо працювати, відповідно, тепер ми самі себе забезпечуємо. І от питання, хто має нас забезпечувати, коли ми вийдемо на пенсію? Хтось продовжує все-таки сподіватися, що його буде і має забезпечувати держава. Ну, насправді я ні одної людини не бачив, щоб когось забезпечила нормальною пенсією держава. Ну, ми говоримо не про спецпенсії, а про пенсії для звичайного населення. Тут, якщо ви далі будете сподіватися на державу, то в майбутньому ви будете знаходитися за межею бідності. Так як наші сьогоденні пенсіонери, які все життя вірили державі і сподівалися, що вона їх забезпечить. Хтось говорить, що мене будуть забезпечувати і мають забезпечувати діти. Ну, як по мені, це дуже підло розраховувати і сидіти на шиї в своїх дітей. Насправді, єдиний, хто нам може в цьому допомогти, це тільки ми самі. От, до прикладу, в Європі, коли людина починає працювати, вона вже знає, що потрібно турбуватися про своє майбутнє самостійно. І як мінімум 10% вона з кожного свого доходу відкладає, накопичує. І от за цей період, поки ви працюєте за оці 45 років, через ваші руки проходять гроші. І ваша задача, як мінімум, так само як європейці, по 10% відкладати і формувати собі капітал. По ходу виникають такі питання. Да? Перше питання. Надійно. Де надійно нашій корумпованій державі накопичувати, тримати гроші? Бо ми знаємо, що сталося з тими грошима, які люди колись тримали на книжці. Друге питання – це інфляція, бо на такий довгий термін, скоріше за все, гроші знеціняться. І третє питання – що робити, якщо я мало заробляю? Друзі, на ці питання я дам відповіді о 21:00 на прямому ефірі, який я, до речі, проводжу кожного вечора в своєму закритому телеграм-каналі. Інформація вся безкоштовна і дуже цінна. Заходьте, розбирайтеся і буде вам щастя. Посилання в описі, а також в першому коментарі. До зустрічі!